У далекому степу під вітрами Монголії народився хлопчик на ім'я Темуджин. Легенди кажуть, він з'явився на світ зі згустком крові в руці, знаком того, що його чекає велика доля. Його дитинство було сповнене втрат і болю. Батька отруїли вороги, рід розпався, сім'я жила в злиднях. Але з цього хлопчика виросла людина, яка зуміла підкорити серця і страхи тисяч. Темуджин об'єднав ворогуючі племена й отримав нове ім'я – Чингісхан, що означає «великий хан». Його армії були наче буря, невидимі, поки не пізно, і невблаганні, коли накочували. Його імперія простяглася від Китаю до Європи. Королі тремтіли, почуючи його ім'я, а цілі народи схиляли голови. Та Чингісхан був не лише руйнівником. Він встановив закони, захищав торгові шляхи, дозволив людям вірити у своїх богів. Кажуть, навіть нині кожен 200-й чоловік на землі носить у собі його кров. І ось уже вісім століть людство запитує, ким він був – жорстоким завойовником чи творцем нового світу? Одне відомо напевно: Чингісхан став легендою, яку час не здатний стерти.